Привіт на каналі zhemych, це злиті статки F C двадцять шість. Знову ж таки, можливо, вони, як то кажуть, будуть іншими, але, як покаже практика, ці статки будуть на практиці. Ми бачимо, я записав перше відео на дев'ятнадцять хвилин, і я дуже сильно його розтягнув, тому зараз вам ще швидше. Бачимо п'ять дев'яносто перших карток, в F C двадцять п'ять їх всього лиш було п'ять, уже шість. Я тільки що оговорився, але Путеліс, Бонматі плюс-мінус непогано. Родрі мінус один, на мою думку, він пів, весь сезон майже не грав, мінус один, хоча я не грав, получається, не, не по своїй заслугі, бо то ж травма, але мінус один повинно бути. Салах окей, Мбаппе окей, нема питань, нема питань по цих картах. Беллінгем плюс один, е, таке, ну, трошки зависили. Граха Хансен, як була, так і сталося. Педрі дев'яносто, на мою думку, вісімдесят дев'ять, плюс чотири, вісімдесят дев'ять. Чересчур. Далі Рафіня дев'яносто, заслужено, Халан дев'яносто, окей, Ван Діджей плюс один, але <laughs> пейса немає, парні. Ну, старичок, ви розумієте. Старичок, пейса не буде уже в будь-якому випадку. Мапіліошка вісімдесят дев'ять, яка була, так і осталася. Далі Рейтен, Шатіка любима Рейтен, Тоті. Знаю, ніколи не грав. Ну, плюс, навіть того плюс один, вроді би, да. Дімбеле вісімдесят дев'ять, е, тобто, дивіться, у Педрі і Рафіні дев'яносто, в Дімбеле вісімдесят дев'ять. Педрі і Рафіня виграли тільки Ла Лігу, а Дімбеле виграв Лігу Чемпіонів. Що ми знаємо? Значить, конторі похеру на Єврокубки. Тобто їм важен тільки внутрі, як кажуть, коротше, внутрішній чемпіонат. Тому, але чому дали вісімдесят дев'ять, не заслужено. Як на мене дев'яносто, якщо тим давати дев'яносто, значить цим, цьому давати дев'яносто. Окей, контора нелогічна, Кейн мінус один. Пейса немає, знову неграбельний. Вірц плюс один, новий трансфер Ліверпуля. Віні мінус один. М-да. Рафі... Ямаль. Незаслужено, на мою думку, не заслужено. вісімдесят сім максимум, потолок. вісімдесят дев'ять дали пареньку. Знову ж, це статки не такі прям вау, але це, дивіться, теж, це, ну, для золотих карток це не нормально, але не нормально. Тому що якщо ми візьмемо якусь дев'яносту карточку, ну, так само навіть дев'яносто першу, да, на плюс два, подивіться, які тут статки, статки, да. Коротше, моя думка, це чересчур перебор. Окей, летим далі. Алісон вісімдесят дев'ять плюс, Куртуа теж плюс, ні, вони, вони, в Алісон вісімдесят вісім був, а ці вісімдесят дев'ять, не пам'ятаю, щось типу такого. Е, далі Патрі так само була, Вальверде так само, Кіміх плюс три сразу дали, да? Даже Пейс появився вже не шістдесят чотири, шістдесят вісім його вроді, вроді би був всі двадцять п'ять, окей. Хакімі плюс чотири, непоганий Вітіння плюс три, теж непогано, заслужено. Мід вісімдесят вісім, вроді би так як і була, вона виграла Лігу Чемпіонів. Ой, да, Лігу Чемпіонів за фіналом і виграла е, жіноче Євро. Але е, буста немає. Я ж говорю, конторі похеру на Єврокубки, на, на чемпіонати Євро. Похеру. Сака плюс один.
Окей, Мартінес downgrade, теж не зрозуміло, в фіналі чемпіонів, хоч і програний. Е, Забрали в Наполі їхній кубок, теж нелогічно, але мій downgrade. Окей. Е, Діані, Дібіні як були, Мусіала так само, як і був, Левандовський так само, як і був, але пейс сімдесят чотири, в Кейна шістдесят чотири, це нелогічно, незаслужено, як на мене тоді. Кір як була, так була. Ісак плюс три, заслужено. Парадес е, Пайор вісімдесят сім була, плюс один, Парадес як була, як осталася. Габріель плюс два, пейса немає, Фода в С Б Ч. <laughs> Це так коротенько, бо тому що я дуже сильно затягую, якщо довго розказую. Доннарумма теж нечесно. Був вісімдесят дев'ятий, downgrade вісімдесят вісім став. Теж дивно, чувак виграв Лігу чемпіонів, його занизили. Ну, я умом контору не понять. В минулому році його зависили ні за що. Провальний сезон був у Доннарумми, поз-, ну, позаминулий, виходить. Позаминулий. Вони його дали вісімдесят дев'ять, в минулому році, у минулому сезоні він бустанувся, але забрав і топовий сезон провів, гарні сейви були, дали вісімдесят вісім downgrade. Умом контору не понять. Ендлер як була, Макабі ХЗ, Барела плюс один, заслужено, Карчаї плюс один, ХЗ, Альварес плюс три, заслужено максимально, хороша карточка, по статкам ви можете подивитися. Бруно мінус один, окей, бронзочка плюс два е, за євро, непогано. Райс плюс один, непогані статки, окей, пойдет. Далі, Дебрюйне, получається, пожаліли. вісімдесят сім дали, я б дав би даже вісімдесят шість. За... Окей, шістдесят шість пейса немає, ну ви самі розумієте, що весь акцент на пас, дрібло і удар. Тобто, по факту, це норма для нього. Він ще старичок, от Одегарчик в плюс-мінус два, так само, як і К Д Б, але і пейс шістдесят вісім. А в К Д Б шістдесят шість, а в Одегарчика шістдесят вісім. На, ви розумієте, це жесть. Але все одно карточка грабельна. Ну, в принципі, всі двадцять п'ять у нього теж не було п'ятдесят, було що сімдесят два, щось таке, чи сімдесят один. Кайседо плюс два. Заслужено, Палмер плюс два, непогано, була вісімдесят п'ять, непогано. Все, у нього, до речі, основна позиція ЦАП, нарешті, не, не правий захисник, півзахисника, а ЦАП. Це дуже добре. Пейс є, який, який для ЦАПа непогано. Гурасі плюс два не цікаво, левел не цікаво. Говорю по-бистрому, щоб не тягнути резину. Свенсон, не ХЗ, Хенгіберг, Хегенберг, любимий мій волкаут вісімдесят дев'ять, вже вісімдесят сім. Далі, Маркініш вісімдесят сім, як був, так і остався, п'ятсот сімдесят вісім, чомусь карточка не імбова. Осім'єн, як був, так і остався, топова карточка, це імбова карточка, швидкої гри. Кунде плюс два, це картка, яку хер получиш. В минулому році я в F C двадцять п'ять, вісімдесят п'ять я не міг получити, за два-три місяці я його не тримав. А тут вісімдесят сім, це взагалі про нього можна забути. Стати топ. Плюс СЗ, вісімдесят чотири, пейс, ну ви поняли. Бастоні, як був, так і остався. Окей, Ренард мінус один, Саліба плюс один, пейса немає, був пейс в F C двадцять п'ять вісімдесят один чи вісімдесят два. Занизили, Бріч плюс два, вона була Р Б, тепер е, і Р Б, і Ц Б, а тепер тільки чисто Ц Б, але пейс сімдесят сім, ну, в принципі, захисниця, тому і урізали пейс. Далі, та плюс один, був волкаут.
Тепер теж walkout, пейса немає, понятно. Марк Маньяк плюс один, Давід Рая плюс чотири, потужний апгрейд, <laughs> був вісімдесят три. вісімдесят чотири, ладно, вісімдесят чотири був, плюс три, да. Вибачаюсь. Диркаштеген, Терштеген. Даунгрейд, в принципі, логічно, Зомер на місці, Чанхлаоглу вісімдесят шість, як і був, так і остався. Мак теж, як був, так і остався, непогані статки, хоч і без пейса. Гризман, як ми бачимо, тут немає фінеса, це дивно для мене, вісімдесят шість мінус два, як на мене, мінус один, да, вік, але сам факт, пейс плюс-мінус окей, все на місці, остальне. Фінес забрали, я не вірю, не вірю, я думаю, фінес в нього і буде. Далі Літл, даунгрейд, Арнольд, вроді би так як був, так і остався. Тоналі плюс один, гарна картка на початку гри. Я не бачу Рафа Леао вісімдесят шість. Рейнджерс жорсткий ап, плюс чотири. Статки непогані, нема про що говорити, імба. Де Йонг мінус один. Все одно карточка імбова. Бруну плюс один. Карточка імбова, крім пейса, але терпіть на початку гри можна. Далі, далі, Хвіча плюс один слаба. Як на мене, плюс два, вісімдесят сім. Даже з накруточкою вісімдесят вісім можна було дати. Слабовато, але окей. вісімдесят сім точно заслужив. Е, пейс хороший, п'ять плюс п'ять, ударів немає, але й похер. Поп мінус, Хасігвара плюс один, Дібала мінус один. Пейс вісімдесят, позиція ЦАП, імба. Карточка максимально грабельна. Карвахаль, який пропустив майже весь сезон, майже весь сезон, вісімдесят шість, як і був, так і остався. І пейс ахеренний. Тому, можливо, ця карточка була непогана. Джеймс, не пам'ятаю, яка була, можливо, мінус один. Канте плюс один, пейс сімдесят сім. Респект і повага, був, був менший у всі двадцять п'ять. Гьокереш, Йокереш, Джокереш вісімдесят шість, картка мета. Вона в F C двадцять чотири, в F C двадцять чотири була, в F C двадцять п'ять була мета, вісімдесят четвертий рейтинг у нього був. Вроді би, чи який там, чи вісімдесят перший, чи вісімдесят другий, чи вісімдесят третій. вісімдесят третій, вроді би, в нього був. Коротше, не пам'ятаю. Картка мета. Буде овер, оверпрайс на початку гри. Олісе плюс три. Плюс три, дуже хороший оцей, але немає пейса. Плюс-мінус немає пейса, слабовато. Контора з пісом задушила. Дізель, як був, так і остався. Келлі слабо. Виграла Л Ч, виграла Євро, вісімдесят шість. В неї, по-моєму, як був, так і остався, або вона була вісімдесят сім. Теж для мене дивно, але є пейс. Карточка буде, до речі, не ахірена. Це як Хвіча, пейс є, удара немає, все інше є. Хвіча один в один. Меска вісімдесят шість, мінус два. Значить, Роналду ще буде нижче, печально, але Меска, ну все, його вже, ну ви розумієте, як на мене, він должен бути так само, як і Роналду. Так, Ван Батл і Бюхел це не цікаво, плюс один вроді би получили обоє. Далі, Хардер не цікаво, Шулі не цікаво, Рюдігер мінус два, е, з пейсом і захистом непогано. Даунгрейд жорсткий, мінус два це потужно.
Е, Рубен Діас аналогічно мінус два, пейса немає, як був фодером, так і є. Конате, жорсткий ап, вісімдесят шість, плюс три, чи плюс чотири, плюс три, пейс є, захист є, непогано. Кабеліна мінус два, Дехія плюс два, вісімдесят четвертий був, потужно. Дімарко плюс один, Тео, Мета F C двадцять п'ять, пейс дев'яносто, а рейтинг уже мінус два. Ну, в принципі, логічно, задушили його. Бача, Бача мінус один, була walkout. Буде його Ваню, Ваньочок бакачати на ЦАП, бо тому що ж йому треба бачу на ЦАП. Не знаю для чого. <laughs> Рольфо, е, в F C двадцять чотири вісімдесят сім, в F C двадцять п'ять вісімдесят шість, зараз вісімдесят п'ять. Ну, вона старушка вже. Вона і з Барші ушла, хз куди. До речі, в Юнайтед вроде би. Далі, далі, далі. Це не цікаво. Канцело вісімдесят п'ять, вроде би, так і був. Окей, Гравенберг. Мілінкович Савіч не пам'ятаю, вроде би був вісімдесят п'ятий. Міль-, е, Гравенберг. Ні, Мілінкович вроде би був вісімдесят шостий walkout, вроде би був. Не пам'ятаю. Не, не цікаво, в принципі. Гравен, це не грабельна карточка. Гравенберг, е, ап. Ну, логічно, непоганий сезон. Е, плюс непогано все показує. Хороші статки і пейс, непоганий початку гри, туба топ. Далі Станвей, вроде би, як була. Ні, плюс один Станвей, Джоа Невес, теж там жорсткий ап, не знаю, який у нього був рейтинг, там був мізерний. Хорошо апнули. І пейсом непогано. Хві... Я не бачу Ляо. Ляо, походу, вісімдесят чотири, бо тому що вісімдесят п'ять. <laughs> Е, Далі, Матео не цікаво, Тілемас не цікаво. Ну, на мене ж вісімдесят п'ять, був вісімдесят три чи вісімдесят два, чи вісім... Да, вісімдесят три вроде би був. Слабовато вони його апнули, як на мене, пі- але пейс дев'яносто п'ять, це типа, мо- можливо, це був новий Тео Ернандес. Ай люблю, ай люблю, і пейс, деф сімдесят вісім, ну, ще непоганий. Далі. Марта. Марта була вісімдесят сім, вроде би, чи вісімдесят шість. Даунгрейд, короче, Піна плюс. Піна там не пам'ятаю, яка була, це точно плюс. Далі, далі. Джака вісімдесят шість, walkout був, тепер вісімдесят п'ять. Логічно, старичок, пейс сорок сім, це вже не грабельна карточка. У нього новий трансфер в Сандерленд, тому нема перша. Родман була вісімдесят шість, тепер вісімдесят п'ять, даунгрейд, але пейс є, все одно буде грабельна, удар є. Далі Руїс, ап, вісімдесят три був, плюс два. Окей. Сон, мінус два, єтіть, калатіть, мінус два Сон, але статки все одно непогані. Тепер ми буде легше його отримати. Філ Фоден, вісімдесят, який він у нього був. Йома, його занизили. вісімдесят вісім він був, да? Тепер вісімдесят п'ять. Жорстко понизили, заслужено, максимально заслужено. Мінус три. І, ну, все одно тепер буде ним хоч легше грати, можливо. Заслужено, заслужено. Іско плюс, Ішко плюс, але пейса немає, тому хз. Дерафаля, Пулісік, Пулісік ап. Потужна карточка, вісімдесят вісім пейс, удари є, в нього все є. Хороша карточка, плюс Обердов на місці.
Сальмочка плюс. Ой, Сальмочка, а що ж вона буде робити з нами? дев'яносто два, я офігею. Діас вісімдесят чотири плюс. Тоже пейс охеренний, це Баварія. Далі, Шкотенберг теж ап, плюс один вроде бы. Далі, це нам не цікаві, Рафу Ляо, і дивимось і заканчуємо. Далі, е, вісімдесят шість була даунгрейд, вісімдесят шість була даунгрейд, Кріщано сімдесят чотири, був сімдесят сім, вроде бы, пейс. Печально, дрибло вісімдесят. Жаль, я, як на мене, Роналду должен був такий самий, як і Месі. Але знаєте, чому Месі вище? Бо тому що Месі моложе на два роки. І тому Месі вище рейтингом. Це в цьому вся логіка. Далі Маресик був, так і остався. Мі... Так, Дані Ольмо плюс один. Окей. Але тут статки, звісно, да. Ну, все одно, з ними ще, ними ще можна спокійно грати. Родріго, да? А в нього який був рейтинг? вісімдесят, що там? сім? Чи шість? Ну, все одно непогана карточка, то ну, нема питань, даже, даже нам краще, е, бо тому що рейтинг менший, ловити його буде легше. Статки непогані. Далі, далі. Ініго Мартінес апнувся непогано. Форд була вісімдесят шостий, даунгрейд. Рафа Лігао вісімдесят п'ять, собача будка, на цьому ми вже заканчуємо. <laughs> Був вісімдесят шостий даунгрейд, але пейс є, паси є, дрибло є, удара, да, удар, але окей, ну заслужено, заслужено. Йому треба міняти клуб. Далі Ніко Вільямс, вісімдесят третій вроде би був. Апгрейд, да, непогана картоночка, е, бігуночок такий без нічого, бігуночок з дрибло, непогано. І Шик, вісімдесят п'ять в нього і був вісімдесят п'ять, нема про що говорити, Фо, Дерюга. Отакі були рейтинги, отакі були ці. Пишіть е, вашу думку по тому, згодні ви зі мною чи не згодні, в тому, що я говорив, правда чи неправда. Як на мене, Ямалю чересчур зависили, але це хайп. Як то кажуть, нам, можливо, це не можна не зрозуміти, але, але, але. Маємо те, що маємо. Деякі, деякі, звісно, переапали, деякі понизили, деякі заслужено, деякі не заслужено, але це контора, і з цим нічого не поробиш. Якось так, з вами був zhemych, всім пока.